З вами голос Свирида Опанасовича, який зараз вам розкаже про гуманітарну змію Хуйла. Приберіть дітей від ваших приймачів, бо діда буде матюкатися. У діда появилася хвилька вільного часу, тому він дозволить собі висказатися по поводу гуманітарного конвоя, до якого прикута увага небайдужих громадян. Друзі, будьмо мудрими і не купуймося на брудну провокацію кремльовських маніпуляторів. Так именно и задумано держать всіх в напряжении, провоцируя спалахи істерії і паніки. Дід вспоминає 2003 рік і бульдозера, який доколупується до Тузли. Причому ніяких об'яснень із Москвабаду не надається. Бульдозер собі копає і копає, по метру наближаючись до кордону України. А Хуйло сидить в Кремлі і наблюдає за реакцією. Тогда реакція була правильна, і потому бульдозер остановився, а винуватим назвали губернатора Краснодарського краю, на чому інцидент був исчерпан. Тобто все зійшло на циганський пшик. Медленне продвижение до кордону України змії Альбіноса – типічна гебістська уловка, направлена на психологічне запугування. Що може произойти з тим конвоєм такого, що не може статися і без нього? Ровним счетом нічого. Конвой оружия везе? Навряд. В Хуйла, к сожалению, масса других возможностей завести оружие, бо в кордоні величезна дірка. Но заметим, конвой направляється не в Ростовську губернію і планує заїхати в Україну не через дирку в нашому заборі, а через ворота, офіціально, через КПП в Харківській області. Значить, планується піар-акція для телевізора. Хуйла влаштує і довго стояння конвою на границі та тривалі препирательства, перегружаться чи не перегружаться. Вони що, на штурм КПП пойдуть? Нет, конечно. Будуть стоять і припираться. А говноньюсы будут это стояние транслировать в зомбоящики. А Хуйло завтра, виступаючи в Криму, горько посетує. От наша хороша гуманітарка стоїть на границі, молоко кисне, діти в Луганську плачуть, а київська хунта не пускає.
Що цим доб'ється Хуйло? Він когось у чомусь переубедить? Никогда. Русовата и так уверена, що он велик і могуч, а Україна і весь світ добре знає, що хуйло то єсть хуйло. Хуйло считає себе маніпулятором-гіпнотизером, но його гіпнози діють лише на неокрепшу психіку русовати. А ми ж таки з вами дорослі сильні люди і чхати хотіли на його фокуси. Дід рекомендує нашій власті впертися і настаювати на своїх условіях. Гуманітарка має бути перегружена на машини Красного Хреста. Крапка. І нехай собі говноньюси кацапські пишуть, що хочуть. Вони в любом случае писатимуть якусь хуйню. Наші пограничники і таможенники готові свою задачу знають. Армія не дремлеть, а роботою нашої розвідки дід приятно удивлен. Так що видихаємо і спокійно наблюдаємо эту комедію под названием «Зміюка Альбінос».